Напевно, трошки діти розладнали. Префайного, благодатного і мирного, дай Боже, дня понеділка. Сьогодні нас впустили в одну із своїх святинь гуртка на Христя із Лесиком, бо кажуть, тут файна звукоізоляція, слухайте, мені так подобається, нема ехо. Треба собі таке зробити. І сьогодні понеділок, значить, вчимося із Слова Божого. То саме нині буде дуже файне слово із першої глави Євангелія від Марка. А саме такий файний вірш, коли прийшли учні до Ісуса і кажуть, і там інші, хто був в домі Петра, кажуть, що теща Петра хворує, теща Петра хвора. І файно ми так розбирали цей вірш на біблійному колі і дійшли до такого висновку, що от сьогодні так ми там кажемо, та подумаєш, гарячка, хоч там євангелист Лука каже, що вона мала тяжку гарячку. Але все рівно, оце применшення, яке ми маємо, то слухай, що ти своєю гарячкою будеш турбувати Ісуса? А вони ні. Вони кажуть, слухай, допоможи. Ісусе, втручайся. Мама дружини Петра, Петра теща хворує, і втручайся. І це таке добре заохочення для нас на цей тиждень, брати і сестри, щоб ми не применшували свої потреби, щоб ми не применшували те, що з нами відбувається. Скільки разів, а ну зверніть увагу, чи в молитві, чи в своїх думках про Бога ти думаєш, ні, ні, я з таким, я таке пусте Богові не буду говорити, я з таким пустим до Бога не буду звертатися. А Господь каже, нема пустого. Слухай, якщо, каже Господь, для мене важливо, скільки у тебе волосся на голові, <laughs> якщо для мене важливо, як там горобці піднімаються і як падуть, то наскільки важливо щось більше, а тим більше щось такого, як гарячка, як температура. Тому, товариство, не применшуйте, не знецінюйте те, що з вами відбувається. Навіть якщо маєте найменшу турботу, скажіть це Богові. Вилийте це йому в молитві. Розкажіть йому про це. Бо потім, коли ми цим не ділимося, то цих маленьких турбот, цих маленьких гарячок, маленьких різних бід щоденних так назбирується, що з них ліпиться якась одна велика біда. Не чекаймо, поки воно виросте так, що вже зовсім стане неконтрольоване. Але віддавай зараз, сьогодні. Одразу, як це відео завершиться, нажміть паузу і помоліться коротенько до Бога. І з тими турботами, З якими ж сьогодні живете? З тими турботами, які сьогодні вас зачіпають, які сьогодні вас турбують, які сьогодні не дають вам нормально працювати, нормально жити, нормально існувати. Зверніться з ними до Бога. А Він ледве чекає, люблячи нас, коли ми до Нього заговоримо, коли ми звернемося, коли ми щось попросимо, коли подякуємо. Господь так тебе любить, що Він без кінця чекає. Ну кажи щось, ну промовляй до мене, думай до мене, дивися в мою сторону бодай. А кожне наше прохання, кожна наша подяка, кожна прослава, перепрошення, то це завжди є також дивитися у сторону Бога. І тому тікайте від всяких уловок нашого ворога, від уловок таких гачків диявола, та будь-якого знецінення, применшення того, що ми переживаємо і того, що ми маємо. Ні. Наш Бог нас любить. Твій Бог тебе любить. Тому не втомлюйся Богові про це розповідати, про те, що з тобою зараз відбувається. І потім ми читаємо у першій главі Марка, що Ісус доторкнувся до неї, взяв її за руку, оздоровив її, і вона одразу почала служити. Тобто не просто оздоровив її, і вона ще собі там долежувала на лікарняному 2 тижні, а вона одразу увійшла в життя. Тому віддаваймо найменші наші хвороби Богові, і нехай Він одразу втручається, благословляє, змінює наше життя, щоб ми ставали активними. Також, товариство, запрошую вас до такої невеликої справи, але великої. Підпишіться на канал Ходім. Ще трошки, і нас буде 30 тисяч підписників. Підпишіться цими днями, і нехай ця цифра якомога швидше добіжить до тридцятки, а вже як добіжить, то будемо святкувати, а після будемо далі рахувати і збиратися докупи всі ходімці. Так що вам не важко, а для каналу це завжди дуже файно. І підписка, і коли нажимаєте дзвіночок, будуть вам повідомлення приходити, і кожен коментар, і вподобайка. Так що дякую, що ви є, будьте благословенні і не дозволяйте применшувати ваші потреби. Майтеся файно, мир вам!